Далі. Нормалізуємо дихання, бо під час панічної атаки людина починає дуже інтенсивно хватати воздух. Отак. Отак. Якщо отак подихать хоча б хвилинку, починається гіпервентиляція легенів. У вас надто багато кисню в організмі. Вам повинно бути... От цього починається запаморочення, ще більше б'ється серце, дуже страшно, дуже ви себе погано почуваєте. Нормалізуємо дихання. Є така методика. Вважається, що треба на чотири рахунки вдихнути, на сім, сім секунд затримати дихання і на вісім видихнути. Ну, я так думаю, що коли у вас такий стан, ви навряд чи зможете вираховувати щось там десь. Це мені наявляє, як я коли стрибала з парашутом, і наш інструктор, він казав, значить, отут от тримаєте кільце, випригуєте з самольота і рахуєте раз і два і... Яке раз і? Я випригнула з літака. Я лечу, підо мною кілометр, і я ну, в вільному падінні. Яке раз і два, і випригнув, і бігом. Так точно і тут. Якщо ви відчуваєте, що ви не зможете порахувати, найкраще, що ви можете зробити, це треба, щоб ваш видих був довший, ніж вдих. Тобто довше вам треба вивести кисень з організму. Тобто, якщо ви змогли вдихнути і на якийсь там час затримати дихання, а потім довго видихнути, а потім ще раз, а потім ще раз, вам стане легше.